Їй було лише тридцять шість, але вона встигла залишити по собі яскравий слід. За нею говорять її поезії, її пісні, бо вони про любов до життя, до свого народу та до своєї землі. МаринаБрацило – запорізька поетеса, авторка та виконавиця справжніх за духом українських пісень. В її творчості відгукуються не тільки особисті переживання, а й різні життєві враження. Багато чого накладалося. Не всі вірші поетеси оптимістичні, серед останніх були різні. п'ятнадцять років тому МаринаБрацило написала страшний вірш «Пообіцяла й не встигла». Можливо, він був пророчий. Отак взяла і померла. Ну, знаєте, як буває. Тужили в місті за нею тролейбуси і трамваї, автобуси, електрички, засоби автостопу, татко, гітара, сестричка, ну, може, ще пара хлопів. Пообіцяла й не встигла. Правда, не з власної волі. Ткались на персах стигми, маки вцвітали в льолю, гави заціпило й меви, тиша снувалася шовком. Отак взяла і померла. Місто було у шоці. Їй не було світлофорів, дурнів, героїв і злиднів. Коли вже заткнуся? Скоро. Свято було за три дні.
Перше моє знайомство з Мариною Брацило відбулося, здається, у дві тисячі п'ятому році, коли я разом з іншою молоддю приїхав до Києва, в Ірпінь, на творчі семінари молоді від благодійного фонду, видавництва взагалі такого мистецького майданчика і наукового майданчика, в тому числі як «Смолоскип». Там потрапив в цю юрбу молодих поетів і молодих літературознавців, які приїхали з усієї країни, тусуватися, спілкуватися, брати участь в дискусіях, писати вірші, спілкуватися з відомими не лише один з одним, але й з відомими ключовими постатями поточного літературного процесу. І, власне, от в цій юрбі я побачив тоді Марину. Вона, здається, готувала чай. І не лише собі, а й комусь ще з поетів. Це була така яскрава особистість. Особливість Марини в тому, що вона була така господиня. Вона завжди піклувалася, щоб всі були ситі, всі себе комфортно почували. І от я, до речі, жодного разу не куштував її страв, але деякі друзі говорять, що вона неперевершено смачно готувала, а особливо їй давалася риба смажена.
Потім знайомство продовжилося вже в Запоріжжі під час «Молодого вина». Це конкурс читаної поезії, власне, оцінюється не художня якість текстів, а те, наскільки ти є крутим перформансистом, наскільки ти можеш подати свій текст візуально, голосом, мімікою, жестами, своєю артистичністю. Вона була кілька разів у складі журі в Запоріжжі цього конкурсу. І ми знали, що от, власне, відбудеться ось цей офіціоз, ми почитаємо там або в університеті, е, і завітає хтось з викладачів, або е, там в Н К Дніпроспецсталі під час книжкового ярмарку, де будуть такі поважні члени спілки. І от ми витримаємо з кам'яними обличчями все це, і потім поїдемо кудись, або в кав'ярню, або на квартиру до подружжя е, Олени Пашник, Юрка Ганушенка, і там вже неформально за пляшкою вина, за смачною піцею поспілкуємося, поговоримо про все на світі, про творчі плани, про останні літературні здобутки, трішечки попліткуємо, власне, насолодимося спілкуванням один з одним.
Шкода, що не завжди можна пригостити друзів щойно зготованим смакоттям.
Ще один такий яскравий спогад про Марину – це коли вона приїздила в Запоріжжя провідати батьків, і в той час ми домовилися, що перестрінемося із нею нашим літературним клубом. І нас запросили ще на якусь тусівку, яку влаштовували в готелі поважні старі члени спілки, які з'їхалися чи то на якийсь форум, чи то на якийсь семінар літературний. І ми туди прийшли і побачили, що ну, я, власне, відчув себе, ніби я потрапив в якийсь мавзолей. І було абсолютно нецікаво з цими людьми спілкуватися. Я відчув, що от, власне, я як якась комаха застигаю в бурштині, треба звідси негайно тікати. І Марина тоді втекла разом з нами. Вона обрала спілкування з молоддю, з молодими поетами, як щось більш цікаве, ніж перебувати в цьому, в цьому вареві, хоча вона була членкинею спілки. Власне, от вже після знайомства на молодому вині, на Смолоскипі, я дізнався, що от вона така ключова постать для місцевого літературного процесу, що вона якийсь час очолювала обласне літературне об'єднання при спілці письменників, що деякі люди її вважали запорізькою Ліною Костенко. І це вже потім в нашому спілкуванні нашарувалося як додаткові смисли, які я про неї дізнався.
Я обожнюю життя і своїх друзів. Я щаслива людина. Напевно, саме ці слова були життєвим кредо поетеси. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році МаринаБрацило стала наймолодшим членом Національної спілки письменників України.
Ми з Мариною познайомилися заочно в першу чергу, да, тому що я знала про неї як про відому особу на нашому факультеті. На той час вона вже була досить відомою, хоча ще, все ще залишалася студенткою Нашого факультету, на якому я навчалася, філологічний факультет Запорізького національного університету. І ось чому вона була відомою? Вона стала, спілку, стала, стала членом спілки письменників, і це дійсно був такий фурор, да, тому що а, молода дівчина, а зовсім не ось ці такі авторитетні люди, які вже зробили певний внесок в літературу там і все інше, да, і ось і вона, а і вона вже має цей статус. Дійсно, це а, просто змушувало людей говорити про неї, особливо на філфаці, ну, тому що література, літератори, літературознавці, мовознавці і так далі, і так далі. Да? Тобто це було таке саме коло, де вона була особливо відома, хоча, звичайно, її і, до, і тоді любили дуже багато людей абсолютно різних, і зараз також її дуже цінують багато людей, її поезію.
Скажите, кто посмел коснуться клавиш, так, чтобы лес под пальцами дрожал? Кто в этих листьях ноты прочитал и все кривое музыкой исправил?
Марина якби мала відношення до такого не тільки талановитого кола, але й такого, що активно займав, займалося організаційною якоюсь діяльністю, організацією якихось таких подій, були такі можливості тоді. І ось виник такий, ну, фактично, фестиваль, яка, яку робила молодь. Да, для молоді, да, це був фестиваль живої поезії «Молоде вино». І так сталося, що потім якби, його започаткував взагалі Максим Розумний, а, і, але потім він якби передав всі права фактично Юркові Нозі, а Юрко був Марининим чоловіком. І вони разом дуже багато все вкладали, їздили під егідою також смолоскипів, смолоскипівських подій і так далі. І вони, власне, тоді, коли вони приїздили до Запоріжжя, в першу чергу я їм допомагала в тому, щоб організовувати місцеві відбіркові тури. І ось, в принципі, ну, мені дуже приємно, що якісь імена ми відкрили з нею разом в цьому відношенні, дали якісь можливості людям поїхати до Києва, представити себе, були переможці, які потрапляли якби в топ тоді цього фестивалю всеукраїнського. Да, і тому, власне, такий от момент, який якби був пов'язаний саме з такою активністю, а не з, ну, просто дружніми зв'язками.
Багатьом культурним діячам і пересічним запоріжцям є що згадати про цю чудову людину. В грудні дві тисячі тринадцятого року керівництво Запорізького національного університету заснувало конкурс «Хортицькі дзвони» на честь Марини Брацило.
Що стосується конкурсу, ну, звичайно, він якби започаткований, ну, з, мабуть, що не з дуже доброго приводу, з дуже недоброго, мабуть, да, тому що е, якби не стало самої Марини. Ось, однак, е, з іншого боку, можна знайти е, в якихось таких речах, можна знайти і хороші продовження. Да? І ось, власне, це стало таким, таку, таку, таким намаганням а, зробити а, те, що, можливо, не було недороблено, да? Можливо, продовжити і, і навіть розширити, да, ті речі, які а, також робила і Марина і в творчості, і в організації. «Хортицькі дзвони» – це назва Марининої збірки, і, власне, це дуже пасує до конку-, до літературного і музичного конкурсу, який проводиться в Запоріжжі, я думаю. Да? Це взагалі ось така, тут дуже багато таких, ну, правильних речей зійшлося, да, в цій, в цій назві, цій от асоціації. Ось. І потім, а, власне, цей конкурс, він, ну, мені здається, що ми, ну, чогось досягли. Да? От вже пройшло три конкурси. Ми дійсно якби залучили не тільки запорізьку молодь, ми залучили молодь з усієї України. Багато людей отримали якісь заохочення, якийсь новий поштовх до того, щоб творити далі, шукати далі. І що стосується якби тих людей, які, наприклад, ну, ближче до нас, да, які підтримують з нами зв'язок, як учасники і так далі, да, то, наприклад, там Іра Сажинська або Олена Ольшанська, то ми просто бачимо, як вони зростають, як автори. І, ну, вони вже можна було сказати, що вони отримали свої нагороди, будучи на хорошому рівні, але це продовжується, да? Тобто продовжується вдосконалення, видаються збірки якісь, да, і йде цей творчий процес, і це, ну, просто дуже чудово. Також можна сказати і про музичну частину. Це теж, якби, ну, я думаю, що дуже, дуже достойні наші учасники, наші переможці. Ось, і ми плануємо далі продовжувати це. Ми залучаємо все більше і більше хороших людей, які нам допомагають.
Поворожили зорі над тобою, ще, мабуть, у колисці ти лежав. Синашу мій, козаче мій, мій вою, в волоссі сонце з пахощами трав, і навіть в чубі віє непокора, і пісня ж так рветься у степи, там за горами кінь росте. Вже скоро, вже скоро, синку, вітра не схопить, а ти іще і сам того не тямиш.
Квітка росте на камені, вогником золотим, спи, полинятко мамине, чубчиком в ніч світи. Он, як ясніє зоряно, срібний, немов полин, ти ж полиновий корене, справжній козацький син. І ти ще позаздриш мені, мій степ, дивися, як син мій росте. І ти ще позаздриш мені, мій степ, дивися, як син мій росте. Виростеш ти нескореним, мужність і сила без меж, ти ж полиновий корене, в землю свою ростеш. Вітру не приневолити, лине в височину, крила у тебе, орле мій, кольору полину. І ти ще позаздриш мені, мій степ, дивися, як син мій росте. І ти ще позаздриш мені, мій степ, дивися, як син мій росте.
Мені здається, що Мариночка завжди була дорослою. І тому, коли запитують про дитинство, я, звичайно, бачу її маленькою, але е, якісь емоції і думки виникають уже відповідно як про сформовану людину. Ну, от, наприклад, один із перших таких моментів, коли вона лежала в ліжечку і тримала вже книжечку в руках, він відноситься до періоду, коли їй було шість місяців. Вона так якось свідомо цю книжечку тримала, ну, а мабуть, тому що ми намагалися з батьком якомога швидше її привчити до читання. Зростаючи в любові, в родині, серед люблячих доглядальниць, нянь, Мариночка настільки, мені здається, у себе всотала цієї любові, їй дістало її на все її життя. І от часто хворіючи, вона, скажімо так, сама себе якось починала розважати. І цією розвагою стало виготовлення маленьких книжечок, який під руками був папір, у мене багато було чернеток. Приходжу я з роботи, а Мариночка показує такі самошиті книжечки.
де вона почала каракулями близько чотирьох років свої викладати перші римування. Це все було наскільки несподівано, і ми самі навіть не думали, що з цього, з цих паростків щось виросте, але було дуже амбітно. Вона ці книжечки просто підписувала на палітурці пісні Марини Брацило, стихи Марини Брацило, або давала їм уже назви, там, казка з такою-то назвою. І у неї набралося їх десь так років до шести дуже багато. Це були е, такі, ну, якби рифмовані рядочки, але були і прозові тексти, книжечки, в яких дуже було багато якихось е, сюжетів науково-фантастичних. Вона любила створювати книжки про лікарів і про лікування, писала рецепти ліків, давала назви цим лікам.
Талант завжди родом з дитинства. Марина народилася із зернятком у руці і знайшла не одне поле, де це зерно проросло.
Коли Мариночка пішла в школу, а пішла вона трошки, може, запізно, бо була груднева, близько восьми років, то, звичайно, пішла вона вже з високою технікою читання, вона вже добре писала, багато чого знала. І якби не прекрасний вчитель Антоніна Степанівна Некрасова, я не знаю навіть, що би було, тому що, звичайно, їй вже було вчитися нецікаво, але ця людина помітила її неординарність, зуміла знайти якусь схему її існування серед інших дітей, які тільки починали вчити літери, і зробити все для того, щоб у Мариночки навчання не викликало відразу. І вона, от, починаючи буквально з першого класу, жадоба знань, пізнання чогось і любов до школи, пізніше до вузу, було з нею все життя і так залишилось до останку.
Перша добірка поезії Марини вийшла завдяки зовсім не випадковій зустрічі з Юрієм Волощаком, митцем, мореплавцем і другом.
На острів Хортиця, коли Мариночка була ще невеличкою дівчинкою, одинадцятирічною, доплила львівська чайка Пресвятої Покрови. Спілкування, передусім із писарем чайки Пресвята Покрова Юрком Волощаком, стало для Марини визначальним в її житті. Коли пан Юрій прочитав Маринчини тексти, він сказав, що він обов'язково повинен її показати Ліні Костенко і Малковичу.
І нам дуже порадив, щоб ми зібрали добірочку і послали її на конкурс у Київ, на конкурс «Смолоскипу». Але оскільки Маринці було ще зовсім мало років, то пройшло два роки, перш ніж ми зважилися на це. І та добірка таки на «Смолоскип» дійшла. Пані Валентина Запорожець допомогла нам оформити її для подачі на конкурс, так як це сьогодні всі вже якось більш таки обізнані, що з цим робить. На той час цей конкурс був єдиний україномовний в країні. І Мариночка стала дипломантом цього конкурсу. Мариночка дуже любила, як співала бабуся, але спочатку нам здавалося, що в неї немає слуху. І от, ну, як, як данину родинній традиції, ми вирішили віддати їй музичну школу. Уявіть собі, з якими великими потугами ми привезли моє і моєї сестри піаніно «Україна» із Тернуватого і піднімали її до нас на п'ятий поверх на Хортиці. Мариночка дуже легко якось включилася в опанування нотної грамоти. І сьогодні її рідна третя музична школа Мариночку пам'ятає, пишається нею, спілкуємося ми часто. І е, саме там вона отримала, ну, скажімо, ті навики, очевидно, які пізніше дозволили їй спочатку грати на піаніно і писати і виконувати перші авторські пісні на під е, акомпанемент власний на піаніно. А пізніше, коли вона вступила до університету, вона опанувала гітару. Дуже велику роль у Маринчиному становленні саме у формуванні почуттів і вивченні оточуючого навколишнього середовища, яке вона так любила, відіграв її улюблений татусь Анатолій Григорович.
Розповідь мами – це була про творчу діяльність Маринки. Але фундаментом для цієї, цієї творчості я вважаю, що було те, що ми з самого дитинства Маринки з нею ходили по острову Хортиця. Ми проходили Шляхом з півночі на південь, з заходу на схід ми повністю сходили всю територію острова Хортиця. Ми постійно були на природі. І от у її віршах вона дуже цей степ любила, тому що вона просто виросла на цих картинках, на цих мальовничих пейзажах.
Мариночка, торуючи свій шлях у доросле життя, мала наміри піти в медицину. Але саме ці перемоги на олімпіадах з української мови та літератури змінили її життя докорінно. Маючи уже за плечима наробки поетичні, маючи дуже теплі уже такі стосунки з поетами Запоріжжя Анатолієм Захаровичем Ракобрацьким, Петром Павловичем Ребром, вона дослухалася до їх порад, до їх відчуттів її місцезнаходження в літературному середовищі Запоріжжя, України і вирішила вступати саме за цим фахом. Але як переможеця Олімпіад вона не поїхала ні до Києва, ні до Львова, де без екзаменів вона могла би бути прийнята на філологічний факультет. Вона залишилася в Запоріжжі. Це рішення було прийнято нами спільно, і вона ні разу не пожалкувала про це і говорила, що тих знань, яких, які вона здобула в Запорізькому національному університеті, їй завжди діставало і для поетичної творчості, і для роботи редакторської, і навчання в аспірантурі. І тому, як тільки вона закінчила Запорізький національний університет в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, вона поїхала до Києва, вступила в аспірантуру в Інститут мистецтвознавства імені Рильського. І, не дивлячись на те, що попереду її чекав шлях у науці, яка їй теж давалася легко, вона вивчала порівняльну ментальність українського і польського народу, підробляючи у Києві у ЗМІ, у видавництвах, вона відчула потяг до журналістики. Як і сьогодні кажуть її друзі, Марина стала дуже талановитим літературним редактором. І окрім захоплення поезією, яке просто було захопленням, вона працювала у видавництвах і, мені здається, найяскравішим періодом її життя була робота у українських, перших українських жіночих журналах «Пані та вона».
Мариночка вела там рубрику «Кухня», але ця робота для неї не була такою прозаїчною, буденною. Вона і кухню знайшла можливість опоетизовувати.
Життя минає, мов куля на виліт. Цікаво, я куля? Чи те, що пробито? Зминають папір мої пальці білі, єдину можливість поговорити. А в отвір весело свище вітер. Ну, весело, весело, потім тривожно. Та що там м'яти чи говорити? Я навіть зробити нічого не можу. Хтось там завів про небесні квіти в небесних кущах близького раю. Що ж, хто захоче поговорити, життя, мов куля, завжди чекає.